Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA, і сьогодні ми зберемо всю колекцію дівчат Барбі. Дякую всім, хто дивився перші дві частини. Колекція Барбі, перевипущена цьогоріч, налічує 8 іграшок. У нас з вами на столі 4, які ми знайшли у попередніх частинах розпаковки. Якщо не дивились, будь ласка, передивіться, в описі маєте посилання. Отже, 4 лялечки, а в колекції їх 8. Якщо ми збираємо всю колекцію, значить сьогодні ми побачимо ще 4. Давайте скоріше ж почнемо. 4 лялечки, 4 Барбі. Барбі у нас йдуть в професіях, тобто вони представлені в різних професіях. Це у нас танцівниця, і зважаючи на те, що це ковзани, це танцівниця на льоду. Дуже класна іграшка. Наступна у нас Барбі космонавтка. До речі, дивіться, наклейка відклеюється. Вже загубити її не важко. Зважаючи на розмір наклеїчки, могли б і напринтувати. Але наша блондинка-космонавтка підкорює всесвіт. Наступна у нас Барбі будівниця, будівельниця. Маємо таку підставку з фарбою, з цеглою, позаду будинок, в неї на поясі молоток, а ще в руках каска. І вона нам маше ручкою. Наступна четверта, яку ми зібрали, розпаковуючи четвірки німецькі, це Барбі режисерка або помічниця режисерки, бо у неї в руках хлопушка. Хлопавка. Не думаю, що режисер сам бігає, хлопавкою стукає, тому це помічниця режисера або режисерки. Ось така у нас Барбі. Також відклеюється, до речі, наклейка. Поступово вона починає відклеюватись. Шкода. Ну, ось така у нас Барбі є. Я наклейки не люблю. Я думаю, що їх ніхто не любить, бо отакі манюнічки наклейки — це не прикольно. Отже, 4, які ми мали, ми переглянули, і ще 4 нас чекають. І нарешті ми з вами помінялись 4 на 4. І ось така у нас перша. Це у нас, неважко здогадатись по оцим аксесуарам, що це пожежниця. Вкладиш ось так виглядає. Ось така у нас Барбі-пожежниця. Оце можна використати як брелок. Це такий міні-аксесуарчик. Ось нам показано, що це є і підставка під лялечку нашу, і брелок.
З двох частин складаємо нашу Барбі. Вона у нас блондинка в яскраво-жовтому костюмі, в пожежному костюмі, в касці пожежній. І тут стоїть гідрант. Отже, ось так. І тут в гідранті ще виступ. Ось так на підставочку ми цю нашу Барбі ставимо. Підставочку можна використовувати окремо як брелок, да, але Барбі при цьому стояти самостійно не може, бо у неї виступи в підставку. Ну, ідея непогана, як брелок використовувати підставку, але при цьому іграшка втратить свою функціональність. Вона буде просто нестійка і буде просто лежати. Ну, це не цікаво. Отже, ось така у нас Барбі-пожежниця. До речі, дивіться, як гарно буква Б намальована, логотипчик на вкладиші. Так, наступна, поки не знаю, хто це, але зараз ми обов'язково дізнаємось. Ось так виглядає вкладиш. Тут незмінна у нас дівчинка. І це у нас ветеринар, Барбі ветеринар. Ось така у нас Барбі. Тут має бути наклейка, да? Звісно, з двох сторін. Ось так, наклеюючи наклеєчку, ми додаємо сенсу нашій Барбі. В ногах у неї біленька киця, дуже мило це виглядає. Сама наша Барбі брюнетка з кучерявим волоссям, дуже гарно виглядає. Ось так, в халаті. І тут нас чекає ось така підставочка. Тут також у нас халатик з кицінькою. І тут у нас також кицінька, Барбі і швидка ветеринарна допомога. Це ми встановлюємо сюди і нашу Барбі встановлюємо сюди. Отут, до речі, вона може виглядати як самостійна іграшка без підставки, а можна з підставкою оці виступи у нас фіксують п'яточки. Але, ну, вона не ніяких виступів немає, просто вона так стоїть на цій підставці. Давайте її ось так поставимо і на підставочку. О, має доволі стійке положення. Можна з підставкою, можна без. Такий функціонал кращий. Я б, наприклад, поставила без підставки просто Барбі з кицінькою. І давайте наступну. Наступна у нас пілотеса.
Стюардеси не носять фуражки, тому це Барбі Пілотеса. Ось такий чудовий у неї костюм, синій костюм, чорний кашкет і рожева краватка. Тут у нас підставочка, штурвал. Ще до ноги у неї так трошечки прироблено маленький чемодан. Валізка така невеличка. Наша пілотеса брюнетка. Ось така мила наша пілотеса. Дуже добре. Навіть погони їй зробили. Маленькі, але є. Ось така наша пілотеса. І остання. Це має бути медикиня. І це вона і є. Підставка у нас це хімічна пробірка. Вона хімік, наша Барбі. Ось така у неї весела рожева спідничка. Але при цьому білий халат, окуляри і прозора, до речі, пробірка. Дуже класно виглядає. І прозорі окуляри, так, скрізь них ледь-ледь видно очі, але видно. Дуже класно зроблено. Хімічну пробірку можна обводити, а можна скористатися нею як підставкою для нашої лялечки. І ось вони, туфельки вплавлені в підставку. Ось так ми маємо встановити її ніжки. Ось така фігурка нашої Барбі. Ось така мила фігурка. Позаду халат розвивається, тут все прекрасно. І наклейок, до речі, немає. Обійшлися без наклейок, можуть, коли хочуть. Отже, мій фаворит це, я думаю, що хімік. Барбі хімік. А також ще танцівниця на льоду. Отже, я не знаю, хто моя улюблениця, мені вони всі дуже милі. А тим часом наше відео добігає кінця, адже ми зібрали колекцію. Ось такі 8 прекрасних Барбі-дівчаток у нас є. Різні професії, різні Барбі, прекрасні яскраві іграшки. Колекція зібрана. Дякую, що додивилися до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, ставайте спонсорами. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.